12-13 лютого в Польщі в місті Жешов проходив традиційний кубок Карпаду з Карате. Участь у змаганнях брали 10 країн, 450 учасників з 68 клубів. Україну представляло 4 клуби, один з яких Спарта, «Спарта-17». Серед його представників Світлана Лагно, Діана Сінчилова та Сергій Слинько, який у категорії ветерани став першим. Наскільки я пам'ятаю, оба суперника з Польщі, були перший. Достаточно ну, неопитний був соперник, поэтому поєдинок не сложне було. Второй чуть поопитніший, Я с ним зустрічався в прошлом году в першому поєдинку. Вот, вот. ну, по Змагання були складними лише в моменті очікування. Суперники видалися легшими аніж торік. Начало бути в 10 Начали в 12 плюс мы зал там поискали немножко. Вот, и первые поединки у Дианы были там с 3 до 4 часов. У нас со Светой пол 6-6 первый поединок, пол 9 9-2. В этом году нам со Светой немножко легче было. Диане, кадеты-юниоры достаточно сильные были. Ну, просто так, с фортуна, наверное, больше. Ніякого особливого тренування перед змаганнями у Польщі не було. Все проходило у звичному режимі, і це не завадило Світлані Лагно здобути золото. Мої категорії були представниці Польщі, Словакії, Литви і Венгрії. першому поєдинку я встретілася під світлой Словакії. Ну, спортсменка, я думаю, коли то була. опытной <laughs> и выступала много на соревнованиях много раз, но э, я думаю у нее был некий перерыв в карьере и э, ну, на этих соревнованиях э, так у нее получилось третье место, э, проиграла мне э, во втором поединке это уже был финальный, я прошла первый круг без боев, э, во втором поединке я встретилась с представительницей Венгрии. Э, с этой девочкой я уже Раз, наверное, 3-4 была в категории по женщинам, но до этого мы с ней не встречались. Ну, она проигрывала не доходя до финала. В этом году она дошла до финала, и мы с ней дрались два времени. Первое время по решению судей было. Дві нічі, два флажка були за мене, і рефері вирішив продовжити поєдинок, ще перший бой – три минути, ще допомогу час – дві минути. І в додатковому час також по рішенню судів було два нічия, два за мене, і рефері вже присоединився до рішенню дали побіду мені. Після виступу на Чемпіонаті Європи, де Світлана посіла третє місце, була проведена робота над помилками та правильно розставлені акценти. Після моєї виступлення на чемпіонаті Європи, де я зайняла третє місце і не дійшла до фіналу, мы, я, и тренер решили, что ну, нужно больше работать ногами, потому что на чемпионате Европы больше старалась руками бить. И на этом чемпионате уже применяла технику ногами, и я думаю, ну, разнообразнее работала ногами, нежели моя соперница, и благодаря этому, я думаю, я и выиграла. Діана Сінчилова на Кубку Карпат здобула бронзу у категорії юніори до 55 кілограм. Я с Литвы, и я а у першому поєдинку я зустрічалася з дівчиною з Литви і одержала перемогу. А другий поєдинок у мене був з дівчиною-представницею Польщі. І так як я пропустила дар голови, я проіграла. Соперниці були доволі такі сильні, і мені було непривично дратися в цих категоріях, так як вони були намного важливі мені. Своєю сильною стороною спортсменка вважає гарну розтяжку, що дозволяє наносити сильні та точні удари в голову. На цих соревнованиях є можливість получати нові знання, мінятися опитом з більш опитними соперницями і стремитися клубчими. При ті фінал не то, що я мало діляла внімання защиті голови і пропустила удар в голову. Спортсмени вдячні усім, хто підтримував та вболівав за них під час чемпіонату. Зараз каратисти готуються до чемпіонату України, який відбудеться у Житомирі 26-28 лютого.